Дорослий одяг для зимових видів спорту Crane. Курточка. Карманчики на замочку, застібається з капюшоном. Розмір М. Спідничка. Збоку присутній карманчик. Також застібається збоку. На поясі широка резинка. Розмір S. Курточка у розмірі 38, присутній внутрішній карманчик. А спідничка розмір 36, присутній також ззаді карманчик, всередині підкладка. Кофтинка, всередині тепленька, з карманчиками, зверху також присутні карманчики. Розмір 38. Спідничка, широка резинка на поясі, розмір М, всередині підкладка. Карманчики на замочку з капюшончиком. Всередині підкладка, розмір 54. Штанці. Карманчики зверху на замочку. Ззаді резиночка, також карманчик присутній. Всередині додатково стягується на поясі. Розмір М. Курточка в розмірі 36. Штанці з карманчиками на замочку. Застібається на блискавку, також на гачечки з кнопочкою. Під пояс. Розмір 38. Спідничка в розмірі 36. Всередині підкладка з карманчиками. Кофтинка з карманчиками на замочку, всередині тепленька. Розмір 36.
Штанці. Карманчики присутні. Резинка на поясі додатково стягується. Розмір L. Курточка з карманчиками, з капюшоном, розмір М. Штани з карманчиками. Пояс регулюється ширина. Застібається на блискавку та на гудзики. Можна під поясок. Розмір 52. Кофта тепленька. Розмір 52 з карманчиками, які застібаються на замочок. Спідничка 42 розмір. Всередині підкладка, присутні також карманчики на замочку. Жилетка, карманчики на замочку. Розмір L. Ззаді присутній також карманчик. Шорти. Розстібаються з карманчиком. Широка резинка на поясі, розмір 54. Кофтинка тепла. Розмір 50. Штанці, розмір 52. Жилетка, розмір XL. Карманчики застібаються на замочок. Ззаді присутній карманчик. Шорти в розмірі 54. Курточка. Розмір 48. Та штанці. Розмір 54. Широка резинка. Застібається на блискавку та на гудзик з карманчиками.